Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Робоча група обласної військової адміністрації «Прозорість і підзвітність» взяла на контроль питання роботи ліфтового господарства у Полтаві. Виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова вдруге стала мамою. Гроші на потреби Збройних сил України група волонтерів Полтавщини 4.5.0 проводить свій перший благодійний аукціон. А тепер про це та інше більш докладно. Питання роботи ліфтового господарства у Полтаві винесли на розгляд групи «Прозорість і підзвітність». Про це сьогодні повідомив начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Важливо, щоб ліфти запустили максимально швидко і люди знову могли користуватися цими послугами, додав він. Тимчасово для обслуговування ліфтів громада укладе прямі договори із підрядною організацією, яка буде оперативно визначена на підставі аналізу ринку послуг. Паралельно відбуватимуться роботи з підготовки і оголошення нового тендеру.
Ситуація з ліфтами у Полтаві досягла критичної межі. Тривалий час питання не вирішувалось, і обласна військова адміністрація винесла питання роботи ліфтового господарства на розгляд групи «Прозорість і підзвітність». Всі розуміють, як результат у Полтаві скоро відновлять роботу близько 300 ліфтів, і фахівці вже почали підготовку їх до запуску.
Сміття, щури і сморід – такі перепони долають мешканці приватних будинків за адресою В'ячеслава Чорновола, що у Полтаві. Вони скаржаться, їхній сусід влаштував справжній смітник у себе на подвір'ї. Зверталися обурені сусіди куди тільки можна, проте безрезультатно. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ось я тут проживаю, а рядом у нас тут смітник. І тут, і там, в принципі, в нас з усіх сторін. Ну тут хоч люди живуть, і тут мають, я і так вважаю, прибирати.
Центр міста, вулиця В'ячеслава Чорновола. Мешканці розташованих тут приватних будинків говорять, стали заручниками смороду та сміття. Причина – сусід, у якого на подвір'ї та поза межами купа бруду та відходів.
Тут і собаки, і безкінечні люди, <laughs> непонятно, куди приходять, уходять. Ну і це ж тут більше всього, що, можливо, там і в туалет ходять, бо я чую запах. Ну, свинюшник, ну що я можу сказати?
Скаржиться на сусіда й полтавка Наталія Лелюк.
Це у мене ось магазин, я тут займаюся підприємницькою діяльністю. Це у нас квартира, належить нашій родині. А поруч у мене є веселі сусіди, постійно там у них поножовщини, скандали, розпиття спиртних напоїв, створили свалку, постійно у нас тут щурі.
Щоб розв'язати проблему, яка існує півроку, зверталися по різних інстанціях, говорить пані Наталія.
Пожежа тут вже була в 2019 році, згоріла жінка. В 2022 також уже була у нас пожежа, замикала. Зверталися в благоустрій, приходять, реагують, Припис нададуть, але це також не їхні повноваження. Вже до вас звернулася, поки відповіді ніякої не було. Зверталися в поліцію. В поліцію ми звертались неодноразово разом з сусідами.
Щоб дізнатися думку сусіда, який, за словами місцевих жителів, і смітить, йдемо до нього.
Скажіть, будь ласка, що у вас тут відбувається? Сусіди скаржаться, сміття, запах постійний.
Коли поприбираєте во дворі?
Проте власник будинку навіть не підіймається з дивану. З компанії підходить один чоловік, який пояснює.
Мы тут отдыхаем.
Влад, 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 Влад.
Я приехал с Абазовки в гости.
Будь ласка, покиньте поміщення.
За сміття буде прибиратися? Буде прибиратися сміття?
Вони не мають права.
Да, буде.
Вони не мають права.
А коли буде сміття прибиратися?
Ти по статье по 39.
Буде прибиратися.
Як повідомили у поліції, звернення від громадян за цією адресою надходили неодноразово.
На даного чоловіка часто скаржаться сусіди. Ось буквально сьогодні його відвідували працівники поліції, які в черговий раз з ним спілкувалися, налаштовували його на припинення ведення аморального способу життя. Він, як завжди, обіцяє поліції, що змінить свою поведінку, але, на жаль, його поведінка не змінюється.
Василь Зуб повідомив, законного способу вплинути на чоловіка немає, оскільки оселя його, він знаходиться у себе на території. А ось фахівці кажуть, вихід є.
Наскільки я зрозумів, це земля комунальної власності, це земля нашого міста. І за благоустроєм цього міста має слідкувати орган місцевого самоврядування у вигляді управління ЖКХ там, чи інспекції з благоустрою.
А щоб ситуація не повторювалася, фахівці радять регулярно все фіксувати на відео.
За порушення екологічного законодавства, санітарного, за різні інші порушення накладається маса штрафів. Плюс ми встановлюємо власника, ми звертаємося до суду про стягнення моральної шкоди, і у власника з'являється багато фінансових зобов'язань.
Наступний крок, кажуть фахівці, в порядку примусового виконання відчужується майно власника, і там з'являються нові сусіди.
Мобільний додаток EasyWay відтепер дає можливість мешканцям Полтави відстежувати весь громадський транспорт у місті. На усіх тролейбусах і комунальних автобусах встановили обладнання GPS-навігації. Без неї лишилося тільки три маршрути. Як працює додаток та коли доєднають решту маршрутів, дізнавалася наша знімальна група.
У Полтаві відтепер мешканці та гості міста можуть відстежувати рух всього громадського транспорту у режимі реального часу за допомогою мобільного додатку EasyWay. Раніше у додатку були доступні лише маршрути, за якими здійснювали рух тільки близько 46 тролейбусів.
На усіх тролейбусах і комунальних автобусах установлено обладнання GPS-навігації, що дозволяє мешканцям у режимі реального часу відслідковувати по смартфону рух громадського транспорту з допомогою мобільних додатків.
Це близько 60, 46 тролейбусів і на 9 тролейбусних маршрутах, які працюють, та 15 комунальних автобусів.
Шукаємо дорогеньку маршрутку. О.
Полтавка Юлія додатком EasyWay користується давно, але чекала, коли до нього додадуть всі маршрути громадського та приватного транспорту.
В принципі, зручні, але було зручніше б набагато, якби всі маршрутки також було показано, коли і куди вони їдуть і в який час.
Додаток EasyWay зараз допомагає мешканцям із віддалених мікрорайонів Полтави, розповідає полтавець Дмитро. Говорить, що завдяки додатку він та його родина мають можливість планувати свій день та не витрачати зайвий час на очікування потрібного автобуса.
Я використовую застосунок EasyWay. Насправді використовує моя мама, але вона говорить, що там доповнилися дуже багато маршрутів по GPS-навігатору і стало більш зручніше. Ну, ми живемо в районі Юрівка, вот, і нам дуже корисно дивитися якраз сам маршрут кільцевий через Юрівку, то надіємося, так буде краще і легше.
Водій маршрутки Олександр відразу встановив у своєму транспорті GPS-трекер. Говорить, що він зручний не тільки для пасажирів, але й для водіїв.
Ось я стою, оце синє, 43-й із синьою крапочкою. Я почну їхати, і воно почне, і стрілочка почне їхати. Так само, он, дивіться, 46-й, немає його. Ну, не знаю, ну, тут можна прослідкувати, бачите, як машина їде, оце стрілочка їде, бачите, оці маршрути.
Такими GPS-трекерами на сьогодні обладнані майже всі приватні автобуси, додає Сергій Гладких. Говорить, що на сьогодні залишаються необладнаними тільки три автобусних маршрути.
Із приватних автобусів на сьогоднішній день близько 190 транспортних средств оборудовано, це більше 95%. Не обладнано GPS-трекерами у нас залишається три маршрута, автобусних маршрута приватних. Это 45-й, 52-й і 54-й.
З 1 березня міський транспортний відділ планує під'єднати до геонавігації також маршрути 52 та 54, а автобус з 45-м маршрутом буде підключений до GPS-моніторингу.
І у перший день весни побільшало на одну полтавку. Сьогодні секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова вдруге стала мамою. Як повідомив чоловік пані Катерини, депутат міської ради Вадим Ямщиков, дівчинка з'явилася на світ у міському пологовому будинку. Вага 4 кілограми 250 грамів, зріст 55 сантиметрів. Нагадаємо, очільниця міста раніше пообіцяла, що у декретній відпустці довго засиджуватися не буде.
1 березня о 2:22 на Полтавщині стався землетрус із магнітудою 3,6 за шкалою Ріхтера. Про це повідомили на сайті Головного центру спеціального контролю національної системи сейсмічних спостережень. Землетрус був на глибині 10 кілометрів, його епіцентр був неподалік Решетилівки. За класифікацією цей землетрус відноситься до ледве відчутних. Його могли відчувати люди, які перебували у спокійному стані у середині приміщення. 100 тисяч доларів США для армії Росії передала Полтавка за 2 роки війни. СБУ зібрало доказову базу на колаборантку, яка фінансує окупаційні угруповання Російської Федерації та переховується у Криму. Там вона очолює так званий благодійний фонд, який закуповує для росіян безпілотні літальні апарати, автомобілі, військове спорядження та різне обладнання. За такі досягнення вона була відзначена нагородами від ФСБ та підрозділів Міноборони країни-агресора. Як повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова, фігуранткою є мешканка Миргородського району, яка разом зі своїм чоловіком ще у 2014 році переїхала до Криму. Слідчі СБУ заочно повідомили їм та ще двом спільницям про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України.
Це частина 4 статті 111 з позначкою 1 колабораційна діяльність, передача матеріальних ресурсів незаконним збройним або воєнізованим формуванням, статтею 111 з позначкою 2 пособництво країні-агресору та частиною 2 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації учасників. Наразі слідство стосовно трьох фігурантів завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Оскільки усі фігуранти знаходяться на території тимчасово окупованого Криму, вживаються комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності за злочини проти нашої держави.
І сьогодні у Полтаві відкрили меморіальну дошку на честь полеглого солдата Романа Ротанова. Розташована вона у фоє Полтавського фахового коледжу транспортного будівництва. Чоловік із початку війни вступив до місцевої тероборони, а пізніше пішов воювати. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві з'явилася меморіальна дошка на честь полеглого солдата Романа Ротанова. Її відкрили у фоє Полтавського фахового коледжу транспортного будівництва.
Наразі ми з вами присутні при відкритті даної меморіальної дошки нашому студенту, випускнику, який 1999 року закінчив цей навчальний заклад, здобув кваліфікацію техніка-механіка, який гідно, з честю захищав нашу державу і віддав найголовніше – своє життя.
З початком війни Роман Ротанов вступив до місцевої тероборони, а згодом доєднався до Збройних сил України. Він був командиром відділення стрілецької роти.
Сьогодні його день народження. На жаль, що він так проходить.
Я просто скажу ті слова, ті, що він би сказав, щоб кожна мати діждалася свого сина. Дякую вам велике.
Роман Ротанов загинув, виконуючи бойове завдання 29 червня 2022-го на Донеччині. 8 липня з ним прощалася громада.
Відкриваючи цю меморіальну дошку Роману Григоровичу, ми увічнюємо пам'ять про нього навічно для наших, для вас, молодь, для інших наступних поколінь, щоб всі пам'ятали, якою ціною нам дається зараз виборювати свободу і незалежність нашої держави. Це дійсно висока ціна, яку ми зараз платимо, і платить наша країна і держава.
Загиблого Романа Ротанова посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня.
А група волонтерів Полтавщини 4.5.0 уперше організовує благодійний аукціон. На ньому будуть представлені бойові трофеї, які вдалося привезти із передової. Де та коли відбудеться дійство та що ще, окрім лотів, очікує на відвідувачів, розкаже Іванна Дімова.
Це залишки касетного боєприпасу, який привезли з Курахового. Його військові знайшли у знищеному садочку та передали до Полтави.
Розмалювала її донька нашого захисника, пораненого захисника, який продовжує нести службу. Для нас це було великою честю. Ця гільза є одна з десятка лотів, яка буде представлятися на аукціоні.
Благодійний аукціон волонтери групи 4.5.0 організовують вперше. Їх мета – зібрати кошти на матеріали для укріплення бліндажів.
Так як хлопці зараз така важка ситуація на нулі, вони переміщаються і дуже потреба в бліндажі. На бліндаж як іде, це ось скоби, це плівка. Ми хочемо якнайбільше допомогти хлопцям побудувати бліндажі і укріпити їх, бо бліндаж – це чиї-то, це життя чиє-то батька, чиє-то сина, та навіть просто українця.
Усього на аукціон планують виставити десяток лотів. Більшість – це бойові трофеї з гарячих точок Сходу України.
У мене в руках один із лотів. Це наші дуже гарні друзі дали нам цю марку, щоб ми могли її представити на нашому аукціоні. Це марка «Русский военный корабль Іди» з підписом генерала Залужного.
Окрім аукціону, на відвідувачів очікує і розважальна програма.
Цей аукціон, який ми організовуємо, ну, він дійсно у нас такий наймасштабніший проект, і нас підтримало дуже багато людей в Полтаві, Ну, вирішили, що просто аукціон, то це може бути трохи сумно, тому додали ще концертну програму. В концертній програмі у нас зголосилися прийняти участь полтавські такі відомі люди, як і Наталя Май, Жанна Алтавська, гурт «Трансформери» підтримав. Всі все це роблять на благодійність, взагалі безкоштовно.
Аукціон відбудеться 10 березня о 17:00 в приміщенні Полтавського академічного симфонічного оркестру. Вхід за донат від 100 гривень.
Сапери Полтавського гарнізону вдосконалили професійні навички. У Полтавській громаді завершилися триденні навчальні збори для піротехніків аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС області. Надзвичайники вчили працювати за міжнародними стандартами у сфері гуманітарного розмінування. Під час відпрацювань вони вдосконалили знання із пошуку, вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Також відпрацювали проведення евакуації та надання домедичної допомоги при різних видах поранень. Зокрема, при мінно-вибуховій травмі, розповів речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
Не менш важливим для успішного виконання завдань є й психологічна підготовка особового складу. Тому під час цих зборів із піротехніками працював і наш психолог. Вони розглянули теми, як діяти в умовах надзвичайного стресу, як комунікувати з пораненими співробітниками під час надання їм допомоги. Також вивчили техніки емоційної стабілізації після перебування у психотравматуючих ситуаціях. За результатами навчань учасники здали відповідні заліки.
Біль українського народу представлено у Полтаві на виставці «Нескорений дух». Полтавські митці презентували роботи на спільну тему. На них вони зобразили гнів, страх, біль та страждання, які переживали українці протягом останніх 2 років. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
У Полтаві презентували культурно-мистецький проект «Нескорений дух». На виставці представлені роботи полтавських художників. Об'єднує їх тема незламності та відваги українського народу, розповідає голова обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко. Додає, що ця виставка є вкладом в українську перемогу від митців Полтавщини.
Ця виставка зібрала багатьох художників, в яких завдання було можливість змінити своє світобачення, свій погляд і свої засоби творчості, так би я сказав. І це вилилось в таку виставку. Ми маємо інші форми творчості, які, мабуть, все-таки більш глибинно відповідають.
На виставці представлені два колажі від художниці Світлани Олійник. Одну зі своїх робіт авторка назвала «Перетини червоних ліній», що окреслює весь біль українського народу за період повномасштабного вторгнення. На розробку колажу художниця витратила понад одного місяця.
Перетин червоних ліній. Ну, це кордон червоної лінії. Оце наше життя. Наше життя таке, коли почалась повномасштабна війна.
Хоча вже перетин червоних ліній 10 років.
Фрагментами до колажу «Перетини червоних ліній» стали особисті фотографії Світлани Олійник та світлини з мережі, які відображають тероризм окупантів на території України. Говорячи, червоні лінії, які огорнули світлини на колажі, символізують порушення наших кордонів.
В архітектурі, в строїтельстві є така назва червона лінія, за які не можна переступати, тому що це наказуємо. Ну і так і в житті перетин червоних ліній, вони перейшли свої кордони.
На виставці представлена і картина «Послання до росіян». Написана вона художницею Оленою Пушкарьовою. Авторка зізнається, що писала полотно під впливом власного вірша.
Навіщо людям Бог дає життя? Життя – то правда, подарунок Бога, але десь там чатує сатана і відчайдушно сплутує вам ноги. Навіщо ви впустили сатану в свою обитель? Чи невже навмисно? Тепер ви знаєте його через війну, тотальне санкціоноване убивство.
На гостей виставки «Нескорений дух» чекала прем'єра фільму «Ключ та меч Святослава» та музичні перерви від полтавської скрипачки Наталії Валко.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Бажаю вам гарних вихідних. На все добре, все обов'язково буде Україна.